Зеленський – це Путін, а віце-президентка США Камала Гарріс – це Дональд Трамп. Так вважає поки що чинний президент США Джо Байден. Він влаштував одразу три гучних міжнародних скандали за приблизно одну годину. Давайте розпочнемо слухати, як це все було на завершенні саміту НАТО. Будь ласка, пряма мова.
I've said before, Russia will not prevail in this war.
Я вже казав, що Росія не переможе у цій війні. Саме Україна в цій війні переможе, і ми будемо підтримувати їх на кожному кроці.
Ukraine will prevail in this war, and we'll stand with them every single step of the way.
Це те, що сказано в договорі, який ми щойно підписали, гучно і чітко.
That's what the compact says, loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination.
І зараз я хочу передати його президенту України, який має стільки мужності, скільки рішучості, пані та панове, президент Путін.
Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin.
Президент Путін – це той, хто переможе президента Путіна, президент Зеленський.
Be President Putin. Zelensky. I'm so focused on beating Putin, I don't worry about it.
Я так зосереджений на тому, щоб перемогти Путіна.
Anyway, Mr. President, you are better.
Пане президенте, ви набагато кращі за Путіна. Набагато. Дуже дякую. Велике спасибі.
От, ну і, на жаль, на цьому Байден не зупинився. Там далі ще було продовження. Ну, власне, вже американські журналісти почали ставити запитання щодо цього. Послухайте його відповідь.
Пане президенте, хотів запитати про той конфуз, коли ви переплутали президентів Зеленського та Путіна трохи раніше. Ваші ключові союзники – британський прем'єр, німецький канцлер та французький президент – публічно за вас вступилися. Але не публічно посадовці в кулуарах говорять про те, що занепад вашого стану здоров'я стає дедалі помітнішим і тепер вже відверто шкодить позиції США у світі.
Did you see any damage to our standing by me in this conference?
А ви помітили, щоб я завдав якоїсь шкоди під час цієї конференції?
Have you seen a more successful conference?
Чи бачили ви колись більш успішну конференцію?
What do you think? And the Putin piece, I was talking about Putin, and I said, and now, at the very end, I said, here, I mean, Putin.
Як гадаєте? А щодо Путіна, так, я говорив про Путіна.
I said, oh, no, I'm sorry, Zelensky.
А потім в кінці сказав: я запрошую на цю сцену, ой, перепрошую, Зеленського.
And then I had five other names. Look, guys, the idea anybody suggests
А потім перерахував ще 5 прізвищ поспіль. Люди, у нас була чудова конференція. Я не хочу вдаватися до самовихваляння, але світові лідери дякували мені за зроблене.
we haven't had an incredibly successful conference. How many times did you hear in that conference?
Казали, що ми тут, тому що Байден нас об'єднав.
I know it sounds too self-serving, but other leaders, heads of state, in thanking me, saying the reason we're together is because of Biden.
Це була найуспішніша конференція, яку я відвідував за довгий час, і ще знайдіть мені лідера, який думає інакше.
Ну і от тут начебто все вже нормально було. Байден просто процитував сам себе, відтворив те, що він сказав трохи раніше, власний конфуз. Але от знаєте, цей потяг, його вже не спинити. Світові ЗМІ сприйняли ці другі вже слова Байдена, слова, коли я представляв Путіна, ой, вибачте, Зеленського, не як цитату, а як другий поспіль конфуз. І переконати в тому, що це не так, ну, мабуть, це вже невдячна справа для Байдена і для його команди. Світові ЗМІ дійсно сприйняли це все як другий поспіль конфуз із Путіним і Зеленським. Ну а на додачу, от уже відповідаючи на запитання журналістів про продовження своєї участі у передвиборчих перегонах, ну і про те, чи в принципі Байден може поступитися місцем
These developments into your decision to stay?
Did you see any damage by staying in my leading this conference?
віце-президентці Камалі Гарріс, Байден знову вже точно припустився помилки і переплутав її прізвище.
Have you seen a more successful conference? What do you think? Incredibly successful conference.
Він назвав свою віце-президентку Трампом.
How many times did you hear
Каже, я б не обрав віце-президентку Трамп бути віце-президенткою, якби не вважав, що вона має достатню кваліфікацію, щоб бути президентом, заявив Байден.
that way we grow the economy and the wealthy still do very well? They do fine. And guess what? Primary economist, mainstream economists will say we haven't done well.
Ну і тут вже він не помітив свої помилки і продовжив доводити, що чинна віце-президентка США готова до роботи.
What have we not done that isn't working right now? And so we got more to do. We got to finish the job. And I said, for example, 8, 7, 6, 9.
Попри це, він виключив своє зняття із перегонів. Каже, я вважаю, що я найбільш кваліфікований. І от така людина зараз керує США. І така людина зараз керує світом. І ця людина намагається визначати, коли закінчиться російсько-українська війна і скільки ще людей загинуть, скільки української землі буде випалено. Я прошу дуже правильно мене зрозуміти, це не знущання зі старої людини. Я дуже поважаю вік Байдена і всіх, абсолютно всіх людей його віку, апріорі це поважний вік, не просто так він так називається. Але ж це вік, ну, як показує практика, принаймні самого Байдена, він не створений для керування країною і світом, тим паче. Це вік для, можливо, сім'ї. І я би дуже просив Байдена присвятити цей час саме своїй сім'ї. Ну, або робити, насправді, все, що йому заманеться, та тільки не боротися за крісло президента США. Він не справляється зі своїми обов'язками, і це бачить весь світ. І, на жаль, справа не лише в обмовках. Справа в тому, що від рішень цієї людини залежить життя мільйонів людей. Перш за все, в Україні, українців та українок. І поки ми бачимо, що слабкий і, судячи з усього, не цілком дієздатний президент США, ну от він є такою людиною, судячи з усього, контрольованою оточенням, не зовсім зрозумілим оточенням, яке допомагає злу у цій війні. Це вже моя особиста думка як журналіста і публіциста 100%. Заважати Україні захищатися від Росії – це виключне зло. І це зло має спершу бути відсторонене від керівництва, а по-друге, його дії ще потрібно буде розслідувати на найвищому рівні. Ми можемо дізнатися чимало неприємних подробиць після того, як Байден перестане бути президентом. Можливо, саме через це його і переконують і далі боротися. Ну, а в тому, що це станеться, і Байден вже точно не буде президентом США, я не маю жодних сумнівів після такого закриття НАТО. Бо це був екзамен, іспит для Байдена, який він уже тепер точно, кажемо, провалив.
Більше того, скоріш за все, ну, з високою ймовірністю, Трамп може припинити бути президентом іще до виборів у листопаді. Принаймні, республіканці докладуть усіх зусиль, аби зняти його раніше, аби на, так би мовити, от такій, на такому імпічменті, на такій хвилі, на такій, якщо хочете, козі, висловлюючись внутрішньо політологічним жаргоном, то, власне, на цьому під'їхати і сказати, що та ні, ну, демократи взагалі не впорались, ось наш кандидат, він переможе. І це теж страшно, тому що ми знаємо, який там другий кандидат, і він теж плутає дати і цифри, і він говорить відверту неправду. Якщо Байден, як правило, своєю риторикою намагається відображати реальність і говорити про те, що так, Путін – це зло, Путін – це терорист, то Трамп так не говорить. І, до речі, на удар по Охматдиту і взагалі на понеділковий удар по вулиці Сальського, 19, де немає цілого під'їзду, Трамп ніяк на це не відреагував. Якщо ви подивитесь на його соцмережі і на більшість попередніх подібних обстрілів з боку Росії, він цього не транслює своїй аудиторії. Такого не існує у світі Трампа і його виборців. І тому дуже важливо, щоб не просто там переміг Трамп або не Трамп, Байден або не Байден. Потрібно, щоб перемогла правильна політика, перемогла правильна думка. Думка про те, що Україна має перемогти у цій війні якнайшвидше, а не колись десь там. І що зараз в інтересах Сполучених Штатів, щоб саме Україна перемогла і саме якнайшвидше перемогла у цій війні. Бо, ну, я перепрошую, затримувати відправку F-16, забороняти французам навчати нас на міражах. Незрозуміло, що там зі Швецією, чи вони на гріпенах нам не планують забороняти літати. І тепер ще з'ясовується, що, судячи з усього, судячи з того, що пише The Telegraph, американці забороняють британцям дозволяти нам бити британською зброєю по території Росії. Хоча британці відкрито про це сказали. Це просто, чесно кажучи, якась вже дивовижна історія. І ось тепер, після таких обмовок Байдена, ну, починаєш ясніше бачити картину. І здається, що дійсно Байден є людиною контрольованою своїм оточенням. Хороші новини з фронту, а ще точніше з тилу російських окупантів. Поки що це місто є окупованим. У тимчасово окупованому Маріуполі чули потужні вибухи. Чули одразу після того, як у тому місці, де вони лунали, побували, а можливо тоді і далі знаходилися в ту секунду місцевий гауляйтер Пушилін і представник російського уряду Хуснуллін. По порядку. Гучні звуки о 12:18, як повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, пролунали близько опівдня там, в районі аеропорту.
Про прильоти повідомляють і очевидці. Вибухи лунали поблизу Маріупольського аеропорту, який активно зараз використовують російські окупанти. Як бачимо на цих і інших кадрах, у місті поблизу, власне, Маріуполя видно стовп диму. Ну і про що ще каже Андрющенко? Про те, що на території аеропорту до прильоту були голова терористичного угруповання ДНР, так званого Денис Пушилін, та заступник голови уряду Росії Марат Хуснуллін. На відео, поширеному і щойно буквально показаному нами, було видно величезний стовп диму. І, як стверджує радник міського голови Маріуполя Андрющенко, це найкращий день липня і гарний подарунок на іменини. Вітаємо пана Андрющенка і всіх причетних. Після вибухів було видно з різних кінців міста великий стовп диму, і спрацювала, як стверджують самі російські окупанти і російські пропагандисти, їхня противовоздушна оборона. Але цю брехню окупантів, знову ж таки, Андрющенко спростовує, каже, що це, можливо, хіба що на землі було уражено їх противовоздушну оборону. Офіційно окупаційна влада не на рівні телеграм-каналів і не на рівні пропагандистів, а на рівні так званому офіційному, наскільки це все взагалі може бути офіційно, нічого не коментує. Ну і в самій Росії поки теж мовчать, придумують, як же їм вибріхуватися про ці прильоти. Сподіваємося на те, що там дійсно були вражені жирні цілі. Ну і, звісно, дорогі друзі, наостанок цієї ефірної години я хочу закликати вас допомогти нам закрити крайній фінальний відсоток на збір на два мавіки для розвідників 45-го батальйону. Нарешті цей збір добігає кінця. 99%, як свідчить статистика, як свідчить цей бігунок на сайті фонду 24, 99% від суми 300 тисяч ми вже зібрали. Закликаю вас просто зараз скористатися вашим QR-кодом, який бачите на ваших екранах, ну і допомогти вже остаточно 45-му батальйону отримати два дуже важливих для розвідки дрони. Росіяни налякані українськими морськими дронами і через загрозу бавовни почали мінувати власні внутрішні води. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Агент партизанського руху виявив 4 великі десантні кораблі, які мінують вхід до гавані біля Новоросійського порту в Краснодарському краї за сотні кілометрів від берегів України. За словами партизана, Кораблі проводять мінування входу в гавань, а можливо за десятки кілометрів, але так чи інакше, ну за сотні кілометрів від тих районів, які контролює Україна зараз, так? Ну і от, власне, повертаючись тепер до слів того таки українського партизана, він каже, що через страх знищення Чорноморського флоту українськими морськими дронами росіяни вже дісталися і до укріплення Новоросійського морського порту. Мало ймовірно при цьому, що це їм допоможе. Кораблі проводять мінування входу в гавань малими мінами якірного типу. Колеги, можемо ще разочок показати ці кадри? Я думаю, що не зайвим буде поподорожувати ось в такий спосіб на море. На жаль, поки що не всі українці можуть потрапити на море в принципі, не всі, тим паче, ну, майже ніхто з неокупованих територій не може потрапити в Крим, та й навряд чи хтось би хотів зараз їхати в Крим. Я дуже не раджу і закликаю цього не робити, і тим паче я закликаю тих, хто зараз перебуває в Криму з українців, виїжджати. Тим паче я закликаю виїжджати росіян, тому що там ми бачимо, що вони роблять, що вони, росіяни, роблять. Вони, по-перше, встановлюють військові об'єкти безпосередньо біля пляжів. А далі вони починають збивати українські ракети, які летять на ці військові об'єкти безпосередньо над пляжами. І через це потім скаржаться, що касетні снаряди вкривають море, вкривають пісок, вкривають пляж. Ну, при цьому самі навіть не приховують того, що вони збивають. Вони ж постійно розповідають, що вони збивають, а тут навіть коли був приліт приліт збитої ракети «Атакамс» по пляжу, то вони так і сказали, що це ми самі збили. При цьому закликають далі їхати. І що цікаво, росіяни пруться поки що в Крим. Черги стоять. Ну що ж, як то кажуть, хазяїн-барін в цій ситуації. Поки що, на жаль, хазяїн-барін своєї судьби, так можна сказати про тих росіян, які намагаються пертися в український Крим, але це точно не назавжди. Я в цьому впевнений на 100%. Ну а в самій Росії тим часом можуть повністю заблокувати YouTube. Про це повідомляють, по-перше, ліберальне видання The Moscow Times, а по-друге, пропагандисти з видання «Газета.ру». Протягом липня-серпня почнеться певна деградація Ютуба в Росії. Тобто в окремих регіонах погіршуватимуться умови роботи сервісу. В якихось сповільнюватиметься робота, у якихось підгальмовуватиме сайт, а десь застосунок буде відвалюватись, не працювати. Ну а от у вересні вже почнеться блокування, стверджує джерело газети «Ру» в владних колах. Стверджують пропагандисти з посиланням на пропагандистів. А от уповільнення YouTube, випливаючи з цього, може бути не останньою проблемою для росіян в найближчі місяці. Сервіс можуть заблокувати повністю цієї осені. При тому, що так званий прес-секретар Владимира Путіна Пєсков відкидає будь-які плани уряду Росії щодо і адміністрації так званого президента про блокування стрімінгового сервісу, з чого ми робимо висновок, який правильно, точно заблокують 100%, навіть не сумніваємось. А якщо Пєсков сказав, значить, це точно на 100% інакше. Ну а перед цим російська так звана телекомунікаційна компанія «Ростелеком» попередила про технічні проблеми в роботі обладнання Google, які можуть вплинути на якість роботи YouTube у Росії. Тобто вони посилаються на те, що це проблема з американського боку, з Google. Ну і от, як безпосередньо йдеться в цьому повідомленні, обладнання застосовують для кешування і прискорення завантаження контенту сервісів Google, переважно відеохостингу YouTube, і от через проблеми з експлуатацією цього обладнання та неможливість його розширення в умовах зростаючого оброблюваного трафіку спостерігається серйозне перевантаження наявних потужностей, зокрема і на якихось пірингових стиках, як вони стверджують. Це може вплинути на швидкість завантаження і відтворення, якість відтворення роликів у YouTube або абонентів, абонентів в усіх російських операторів. Абсолютно в усіх росіян будуть проблеми з YouTube, так кажуть російські технарі із посиланням на нібито американців. Хоча Пєсков знову ж таки сказав, що з російського боку нічого уповільнюватись не буде, ну ми, звісно ж, повірили. Дядя, остановись. Із таким закликом до російського міністра оборони Білоусова звернулась його двоюрідна племінниця. Жінка стверджує, що 10 років жила в Солом'янському районі Києва, де нещодавно російські окупанти знищили дитячу лікарню Охматдит. Ну а нині Наталія Вертинська живе у США і каже, що її батько, двоюрідний брат глави терористичної організації під назвою Міністерство оборони Росії, він і далі живе в Києві і все це бачить, все це чує, все це слухає. Давайте послухаємо її пряму мову.
Эта больница находится в Соломенском районе, там, где жила я 10 лет назад. Я со своим ребенком-инвалидом. Я туда приходила много-много раз, чтобы моей малышке сделали какие-то очень важные тесты, чтобы проверить ее на синдром Дауна. Слава богу, не нашли у нее такого синдрома. Но в этом районе, в Соломенском, продолжает жить и работать твой брат, твой двоюродный брат. И в том, что ракеты вчера полетели на Киев, в этом есть твоя вина и твоя причастность. В прошлом обращении я тебе говорила о том, что знала тебя всегда как доброго, порядочного человека. Я хочу, чтобы ты подумал, переосмыслил все и остановился. Дядя Андрей, пожалуйста, помолись, подумай вообще о том, что вы творите. Это не может дальше продолжаться. Вчера погибло в моем городе 4 ребенка из-за того, что ты запустил туда ракету.
Как ты думаешь, какая карма у тебя сейчас? И что тебя ждет в будущем? Дядя Андрей, не усугубляй, я тебя прошу. Ни к чему хорошему это не приведет. Тебе лично это не даст ничего ровным счетом.
Наївно? Ну, мабуть, наївно. Потрібно 100%. Це хороший, потужний такий от ляпас російським пропагандистам, і не лише пропагандистам, але перш за все саме їм розгрібати цю ситуацію. Зараз почнеться накопування на цю жінку що завгодно. Про неї вже пишуть, що вона агентка СБУ. Ну, в принципі, у нас всі агенти СБУ, хто хоч раз бував в Україні і проти російської агресії. ГУР, СБУ – це ми всі ну, от так от, да, безумовно. Ну, що вже тут ми будемо спростовувати це чи що? Так от, хоча це, звісно, і не такий потужний ляпас, як усі ті дані російських пілотів з цієї бригади авіації, стратегічної авіації, а отой злив після удару по Охматдиту, який здійснив один з, власне, російських пілотів на користь ГУР, скориставшись її телеграм-ботом. Звісно, безумовно, там і потужна складова практична передусім. Зараз почнуть ліквідовуватися ці російські пілоти, зараз почнуть відбуватися дивовижні речі за місцями їх прописки, я впевнений. Ну, але, знаєте, це от такі слова, такий заклик теж, безумовно, важливий саме в плані контрпропаганди. Жінка закликає, в принципі, росіян припинити так звану СВО.
Хоть ты никогда не был близок к нам, хоть мы с тобой никогда не общались, сейчас я даже не жалею об этом, если честно. Я просто тебя призываю. Дядя Андрей, подумай о том, что ты творишь. И остановись, пожалуйста, остановись. Перестань посылать своих сограждан на верную смерть. Тебе это не надо, поверь. Я не знаю, что тебе еще сказать. Позавчера мы видели, как взлетает ракета здесь, в Америке. И знаешь, какая была первая мысль? Может, она полетела в Кремль? Мы все искренне желаем, чтобы наконец-то Кремль остановил и прекратил свою террористическую деятельность.
На жаль, за правління Байдена навряд чи полетить ракета зі Сполучених Штатів в Кремль, але цілком розділяю цю жагу пані Вертинської. Сподіваюсь, що в найближчі місяці це стане більш реально, ніж поки за правління нинішнього президента США Байдена. За Трампа, в принципі, навіть цього виключати не потрібно з урахуванням того, наскільки він екстравагантний, скажімо так, м'яко. Але нам головне що? Нам головне, щоб незалежно від того, хто буде президентом США, змінювалася політика в головах. Треба, щоб американці вимагали більшої підтримки для України. Не обов'язково запускати ракети по Кремлю. Дайте нам ракети, які ми запустимо по Кремлю і не тільки. Перш за все, по військових об'єктах. Дайте нам це все зробити. Не заважайте нам. Тому я закликаю всіх, дорогі друзі, виходити на демонстрації кожного тижня, кожної суботи, а також демонстрації з певних нагод. У нас, на жаль, 29 числа річниця жахливої трагедії теракту в Оленівці, і тоді планується по всіх Сполучених Штатах акція, одна з акцій організація «Світанок», яка координує ці демонстрації в Сполучених Штатах, якраз його і організовує цей мітинг. Ну, я, в принципі, закликаю вас всіх підписуватися на всі такі організації, для того, щоб ви, по-перше, знаходили один одного. По-друге, ви отримаєте там юридичну консультацію. Спойлер, юридична консультація така. Вас ніхто не вижене, не депортує зі Сполучених Штатів за те, що ви вийдете на мирний протест. Навпаки, місцеве населення, місцева влада побачить, що українським емігрантам, українським біженцям, біженкам, українській діаспорі і тим американцям, яких ви приведете з собою за ручки на ці демонстрації, що вам не все одно на долю України. І зараз дуже важливо саме впливати на американську політику відносно України. Нам не цікава їхня внутрішня політика, нам не цікаві за великим рахунком їхні вибори. Нам дуже важливо, які рішення будуть ухвалюватися саме відносно України. Будь ласка, присилайте це відео усім, хто живе в Сполучених Штатах.